Бачили отаке свинство? ЛТшка, яка приїжджала, прев'юху відоса кинув, я вже показував. Оцю от каністру вкинули в салон, з неї йшли трубочки на насос. Ну, біда була з насосом, його зробили, там уже все порядок. Тут під капотом був бензонасос із Запорожця, його ставили сюди як підкачку, воно тут все отак висіло. Насос зробили, питаємо, викидать оці усі кицаки чи не викидать. Ну, бо вони самі тулили. Каже, ну викидай, будемо переключати на бак. Викинув, грушку поставив, думаю, зараз же закачаю у фільтра солярочку, я його жмак-жмак, а солярки нема. Пішов подивитися, чи є солярка, чи немає. Туди дивлюся, пусто. Ага. Ну якраз, думаю, з цієї каністри зараз візьму, залью. Та й буде, там літрів 15 було, ну вже пару літрів на підлозі. Давай заливати, а вона лється вся мимо. А чого воно полилось на підлогу? Тому що непонятно чого скинули оцей патрубок. Вже б хоч би попередив, що я там патрубка скидав, ти там надінь його назад, як будеш ставити. Ну забула людина, да? Буває. Ну.